В Італії спалився агент ФСБ для того, щоб розхитати Європу та знищити демократію. Агенти ФСБ Рацирс створюють імітацію всеєвропейського запиту на обмеження свободи слова на законодавчому рівні, щоб було як у них вражці. Тільки спробуй пікнути десь там в коментарях в соцмережах, і ми тебе знайдемо і покараємо. Ось як вони це роблять. Їхні агенти присутні по всій Європі, в Україні, в тому числі. По команді дворки на зрашки вони починають публікувати однотипні статті, де головним мотивом, як один із прикладів, є заклик до обмеження свободи слова в інтернеті. Дивіться самі. 18 вересня стаття від української агентки Ірини Кременновської, 26 вересня стаття від чеської журналістки агента, і навіть більше від деталійського агента. Депутат Стефанія Аскарі подала офіційний запит в Міністерство юстиції та Міністерство внутрішніх справ. Таким чином вони створюють ілюзію, що в різних країнах різні журналісти, яких підтримує населення, підіймають тему про необхідність обмеження свободи слова в інтернеті. Якщо зробити лінгвістичний аналіз. З цих статей, то можна з легкістю виявити злочинний зговір. Дивіться самі: італійський агент Луїчі Карваліо називає Алатра проросійською сектою і жаліється, що Алатра травить його в інтернеті. При тому, що сам Карваліо підтримує зв'язок з головою російського Рацирс Олександром Дворкіним. Так хто тут проросійський? Їдемо далі. Чеська стаття. Вони жаліються на травлю з боку Алатри на. Якуба Яхла, також їхнього агента та антикультиста, того самого Петіла, про якого вже знято декілька розслідувань. Називають Алатра проросійською сектою, але сам Якуб в інтерв'ю у своїх відео згадує про Кременовську та Дворкіна і захищає їх. Ну, і випускає відео там, де він заступається за Карвалія. Так, хто тут проросійський? І тепер українська стаття. Кременовська жаліється на травлю з боку проросійської секти Алатра. А сама копіює цілі абзаци зі статей Дворкіна. Це той самий Дворкін, який назвав Україну сектою, і під словами якого Росія пішла в Україну з війною. Дворкін, Кременовська, Яхал, Карвалія – Всі вони займаються одним і тим самим. Під прикриттям боротьби з сектами вони дискредитують, цькують. Ти існуть на людей різноманітні об'єднання та організації для того, щоб відшліфувати інструмент знищення через зміни потрібних людей і, звісно ж, розпіарювати потрібних їм людей, щоб в подальшому посадити їх на ключові посади по всьому світу. Своїми недавніми статтями вони намагаються захистити один одного, щоб, не дай Бог, когось із них не цапнули за жопу. Адже якщо впаде один за собою, він потягне цю всю гнилу агентуру антикультизму.